Вітаю усіх на своєму каналі. Мене звати Vakul. Сьогодні поговоримо про будівництво у Valheim. Це вже друге відео на таку тему у мене на каналі, але минулого разу я розповів основи цієї механіки у грі, і думаю, варто розібрати будівництво більш детально, щоб максимально зрозуміти цей процес. Тож розпочнемо. Будівництво у Valheim – це розгалуджена будівельна система, яка потрібна для проектування власних споруд, починаючи від невеликих домівок до форпостів. Також можна будувати різні верстати, меблі та кораблі. Щоб будувати у Valheim, вам необхідний молот, ось його крафт. Одразу створити його можна, навіть не використовуючи жоден верстат. Просто натисніть на клавішу інвентаря та ось тут створіть його. І коли молот у вас в руках, то ви побачите ось таку панель, у якій буде вказано споруду, яку ви обрали для побудови, якщо ви її обрали. Щоб це зробити, натисніть на праву клавішу миші та побачите меню з доступними спорудами. До речі, керування в режимі будування розписане ось тут. При будівництві клавіша E та Q будуть змінювати припасування предмета. За допомогою клавіші Shift ви зможете вільно розміщувати деталь без її прив'язування до інших. Щоб збудувати необхідну споруду, вам потрібно мати ресурси для неї та бути в зоні визначеного верстату. Тобто, якщо це споруда з дерева, то для її побудови необхідний верстак, і цей верстат також може залежати від матеріалу для споруди та етапу проходження гри, що і зараз обговоримо. У Valheim існує 4 верстати для будування саме деталей для вашого дому. Наприклад, це може бути стіна, підлога чи двері. Ось зображення верстатів для будування споруд певного матеріалу, тобто для деревини необхідний верстак, для металів кузня, для каменю каменотесня, а для дворських споруд чорна кузня. Отже, коли ви знаєте, що за матеріал вам потрібний та що треба для будування, можна власне починати процес. І почнемо з підготовки місцевості. Це має бути як мінімум вирівнювання поверхні землі, щоб усі деталі були на одному рівні та мали надійну міцність. До цього скоро повернемось. Щоб підготувати місцевість, потрібно використовувати мотику, і натиснувши на праву клавішу миші, тримаючи її в руках, ви побачите меню з доступними діями, а якщо будете в зоні каменотесні, то матимете змогу змінювати поверхню на ось таку.
Тож, підготувавши місцевість, найперше, про що необхідно знати, це про міцність або стабільність деталей вашої споруди. При будуванні найперших деталей, тобто фундаменту, наприклад, навівши на них курсор миші, тримаючи в руках молот, ви побачите колір даної деталі, і він буде синім, що означатиме максимальну стабільність деталі, тобто вона заземлена, і турбуватись за її надійність не варто, а взагалі кольори можуть бути від синього до червоного. Чим ближче він до червоного кольору, тим менш міцним є споруда, і її необхідно підкріпити якимись деталями. При досяганні червоного кольору деталі вона просто-напросто зруйнується. Збільшити їх стабільність можна, як я казав раніше, підкріплюючи їх іншими деталями. Зазвичай це стовпи, бруси та балки, або дерев'яні, або кам'яні. При побудові такі деталі, як дах, стіни, стовпи, бруси та підлога, можуть сполучатись між собою, що може збільшити стабільність деяких деталей. У Valheim максимальна висота – це 116 метрів, але, як самі розумієте, для того, щоб збудувати таку споруду, навряд чи можна обійтись без деталей, які підтримували б споруду на такій висоті. Можу сказати, що найміцнішим стовпом, брусом чи балкою для підтримання деталей споруди є дерев'яно-залізні деталі, і якщо згадати кам'яні елементи, то вони мають бути обов'язково підкріплені, оскільки без цього просто зруйнуються або матимуть погану надійність. Коли ви збудували необхідну вам структуру з дерева, точніше її не добудували, то чекайте на значне видозмінення деталей, оскільки із-за погодних умов, точніше від дощу, дерево буде погіршувати свій стан і його потрібно буде лагодити. До речі, щоб це зробити, необхідно натискати на ліву клавішу миші по споруді, але щоб такого не ставалось, вам треба будувати дах над такими деталями, а дахом вважаються будь-які деталі, які мають кут 26 або 45 градусів. При будуванні є два способи, за якими ви зможете зробити вашу споруду максимально надійною або покращити цю надійність. Перший полягає в будуванні каркасу, необхідної форми для, наприклад, будинку, а потім заповнення його іншими деталями, по типу стінами. А якщо ви вже побудували будинок і міцності у певних деталей не вистачає, то по кутам споруди чи в потрібних місцях ставте, наприклад, бруси чи стовпи, щоб покращити надійність. Також споруди можуть бути пошкоджені мобами, від цього можна вберегтись лише їх знищенням або створенням захисних споруд, ну або будуванням вашого дому в мирних біомах по типу левад.
А якщо виникла необхідність у руйнуванні споруди, то використовуйте для цього колесо миші. Отже, я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. Та не забувайте писати коментарі щодо даного відео та тем, які ви хотіли б бачити на каналі. Усім до нових зустрічей!